Доброго дня! Знаходимось на виробництві саун Thermowood Production. Закінчили ще одну сауну з термодерева. Розмір 8 на 3,5, два великих панорамних вікна. Вікно в парну, бронзове, калене. Піч Harvia з виносом на вулицю, топка. Металопластикова вхідна група. Вікно велике панорамне в кімнату відпочинку. Кімната відпочинку. Обшивка, брашоване термодерево, обробка маслом Тікуріла Супі Сауна. Дуже текстура виражена. Рекуператор. В кімнаті відпочинку тут буде обідня група. В цьому місці буде стіл з лавками. З кімнати відпочинку є додатковий вихід в хозгрупу. Матові скляні двері, санвузол, унітаз, щитова, віконце на провітрювання, бойлер та рукомийничок кутовий. На підлозі плитка. Далі йдемо в парну. Також матові двері скляні. В парну прохід через душову, в душовій душ та відро, відроспад. Тут іде трапік, під трапіком дерев'яним з термодерева плитка. І серце цієї сауни – це велика парна. Також обробка брашоване термодерево, масло Тікуріла Супі Сауна, два кутових світильничка, LED-підсвітка під парящими полицями. На підлозі дерев'яний трапік із термодерева, під трапіками плитка. Є трап для злив води. Вікно на провітрювання, залпове провітрювання, спинки. Це наша фішка зі слебу. Натуральний спил дерева, широкий, з цікавою текстурою. Видове вікно на вулицю. Піч Харвія.
Професійний захист, повністю кут суперізолом, який закривається ще екранами з нержавійки. Дуже велика парна з можливістю запуску залпового провітрювання. Тобто кисень тут буде в достатній кількості, голова не буде боліти. Так, під полицями LED-підсвітка. Взагалі ця сауна розрахована на відпочинок від 2 до 8 відпочиваючих. Запрошуємо вас на виробництво Thermowood Production.